Ну, розумієте, чого я не розумію? От я не розумію, коли не збираються підписи за оцю будівлю, за ту, коли ставлять в дворах наливайки, просто споюють людей.
Да, от іменно, точно, оце
Минуточку,
І
точно. І це
минуточку, я с вами
послухайте,
нічого, і це ніхто.
согласна.
і не збираються, це нікого не
І це не
Подождите,
хвилює.
збираються, це точно.
подождите.
А це й дітей вивели всіх.
Діти могли гуляти, пил, який летить вам в вікна, який, да, це ж не добре, да. І громада не збирається, я розумію, що активна, громада не збирається, не виступає проти цього проти. Оцього я не розумію. Розумієте? Так само треба за все, що, ну, розумієте, і в нас дуже багато таких речей в місті. Дуже багато. Але не збирають підписи, ну, там 1, 2, 3 зберуть підписи, там, наприклад. Да.
Геннадий Анатольевич,
Бачите, і
Розумієте?
насчет этого заброшенного здания.
ніхто не реагує ні на що, навіть якби збирали.
Тому це проблема.
Ой, сейчас, подождите.
На Леваневського, да. На Леваневського такий самий бульвар. На початку бульвара стоїть, зробили капличку, да, вибудували.
Капличка я строила.
Да.
І нікому вона не
Так.
И
И афганская
заважає.
никому она не
капличка.
І
мешала.
І нікому не заважає.
бульвар.
Это воины погибшие.
Так послухайте, да, ну, то це, почекайте, то що погано, далі йде алея.
Но там территориально, вы знаете, какая. Ну там, слушайте, территориально расположение от домов сколько?
Далі йде алея, що? Значить, як на що погодилась громада греко-католиків?
Вы не против веры? Вера.
А то я в інтернеті не чую, не читаю.
Значить, ні, дивіться, значить, з оцієї всієї ділянки, от, грубо так, ну, це соток, напевно, 30 і так далі. Греко-католицька громада погодилась на те, що 30 не буде, буде тільки 10. Це перше. Друге, храм невеликий буде тут. Це друге. Послухайте мене уважно. Третє. Храм буде без дзвонів. Це ну, так. Да, щоб, ну, не від, да. І тут буде облаштована алея, так само шляхом і місто, і греко-католицька громада, і так далі. І зробиться парк, нормальний парк з лавочками і так далі для, я ще раз кажу, для жителів цього мікрорайону. Згідно дерев. Згідно дерев.
Так.
Значить, тут виріжеться, ну, якщо от і так далі, тут подивитися.
Оце все виріжеться.
Ні, ні, це неправда. Це неправда.
Но они столбы ж закопали с детьми.
Я вам покажу зараз приблизно. От це знову таки, храм, пятно забудови ви ж не бачили, от мене нема. Де всі представники? Пятно забудови це не, дуже невелике. Виріжеться максимум. Я дивився по плану. Отут 5 дерев.
А посадиться 100.
5.
Тише, не вмешивайтесь.
Послухайте, послухайте.
А я не вмішуюся.
Послухайте. Ні, послухайте, ні.
Дівчатки, я не з цієї громади, так що.
Це я за це відповідаю. За ці домовленості між вами і ними я відповідальний за це. Паркан максимум. Ну, це я точно не скажу, але максимум отут. Отак. Все інше, послухайте мене, все інше має залишитись алеєю, все інше має залишитись, мало того, алеєю облаштовано з нічним освітленням, з Лавочками для відпочинку. Але я буду просити в тому, що цих городів ну, не має бути, тому що алею ніяку ми тоді не зробимо.
Мы не против, мы не против.
Да, дивіться.
І ще одна святиня буде для дітей, щоб не ходили отуда.
І от мене дуже дивіться.
Вот вы сами себе в прошлый раз что говорили и сейчас.
От,
Но мы выслушаем.
послухайте мене уважно. Дивіться, от вас не обурюють гаражі в посадки?
Угу.
А кто нас слушает? Кто нас слушает?
То ви ж сьогодні зібралися, навіть дітей зібрали.
Да. Ну, там би мала бути, да, посадка нормальна, так само, ну розумієте.
Вы что, не знаете наш народ?
І от я тому для себе, розумієте, коли нас не обурюють наливайки, нас не обурюють гаражі на дитячих майданчиках, нас не обурюють, вибачте мене, заклади, які гуляють до 4 ранку там і так далі.
Сьогодні могли підібрати народ, і на розлив горілка. Ви не собираєте нікого.
Заклади, нас це не обурює. А храм нас обурює.
Слушайте, подождите, вы перед...
То до чого, почекайте, почекайте, то до чого ми дійдемо?
Подожди.
Можна запитання?
До чого ми дійдемо тоді? Ну от зрозумійте.
Мы не против храма, но не стройте их, пожалуйста, под окнами нашего дома.
Там не...
Навіть без громади району. Оця вся земля розпайована по 12 соток. Я зараз подаю на пути. І завтра у вас можуть бути тут взагалі маєтки. І вас взагалі ніхто не спитає.
А спитайте, вони не думають головою.
Подануть охорону, я вам чесно кажу, я зараз подаю, збираю ці папери і подаю в прокуратуру всі документи.
Їм церква маленька мішає.
Мы тоже сидеть не будем сложа руки.
Мало того, отам, де має будуватись садочок, і де ми заклали гроші, і в цьому році хочемо розпочати будівництво садочка, там теж наклали паї, 4 пая по 12 соток
Не хочу, бо мене возмущає. Не хожу я ні з якої громади, ну мене возмущає.
Мы это знаем, мы знаем, что там будет строиться.
вже наклали. І я з цим борюся, розумієте? Ну, у нас багато, скажімо, місць, де можна, ну, доступність алкоголю, коли він розвивається всього, да, доступність наркотичних засобів, доступність, оце є проблема, виникає оця проблема, а не від храмів. І якщо ви поїдете, наприклад, там, де, слава Богу, їх не руйнували, як за часів Радянського Союзу, в міста Західної України, то там храмів дуже багато, різних конфесій.
Геннадій Анатолійович, перше питання.
Да.
Вирішається перша пропозиція. З греко-католиками закладається парк. Це перше. Тепер другий момент. Там якась є вільна ділянка, яка піднімалася на питання у греко-католиків, чи є можливість перенести будівлю в те місце. Це тобто біля Сімашко розглядалося це питання. Це друге, так?
Ну, не тільки, ну, але да. Да.
І третє питання, чи можна змістити, да, в сторону, наприклад, заборів. Тобто три питання. І от, наприклад, люди зібралися, які просто кричать да чи ні.
В яку сторону забору?
Є ось три пропозиції.
От дивіться, що я можу вам пообіцяти як міський голова. Послухайте, спільно з громадою, і я вже тоді це, скажімо, буду старатися. Якщо отут будують, В будь-якому варіанті, так?
В будь-якому варіанті. Ми категорично проти.
Так, почему?
Ми категорично проти.
Тобто вас оце все влаштовує? Оце влаштовує?
Ні, у нас влаштовує.
Це не зелено.
Влаштовує, щоб валялися шприци, щоб валялося мусор.
Я бачу, у вас мусорка є, у вас гаражі стоять, всю лісопосадку заставлено.
Вас все влаштовує. Оце подивіться ззаді себе, подивіться ззаді себе.
Це вас влаштовує?
Влаштовує, що грязно.
Вас влаштовує це?
Гаражи стоят от домов гораздо
Боже, от мені здається, якби тут завтра поставили ларьок, ви б менше люди були.
Ну,
Якщо ми справді є, ми цього хочемо, ми і далі залишимося при своїх власних інтересах. Ми будемо до кінця боротися за свій клаптик і сваритися один з одним. Тому що рано чи пізно може статися так, що насправді будуть такі певні ситуації, коли вам скажуть: віддайте те, що є. Я знаю, що багато було, ну, справді, це місце заслуговує, щоб бути набагато кращим місцем тим, ніж тим, чим воно зараз є. Почекайте, ми всі є мешканці Білої церкви. Ми всі є мешканці Білої церкви, справді. І я за той час, поки тут були оці обговорення, чи за той час, за той місяць, коли люди розказували, що вони не хочуть церкви, ніхто не сказав жодної адекватної і нормальної причини, чому цього нема. Почекайте. Дивіться, ми запланували, отже, нам та ділянка є виділена, оцей периметр, і він тягнеться до смітників. Але ми обговорювали це питання з Геннадієм Анатолійовичем і вирішили, що тут буде стояти храм саме о цій частині. Все інше ми, як церква, і так само влада, разом у співпраці будемо закладати тут справді гарний парк. Парк, де буде відповідна інфраструктура, тобто де будуть доріжки, де будуть фонарі, лавочки і так далі. Це буде справді, тому що дві організації є гарантами. Не одна, а дві, справді. І якщо хтось один буде десь відходити від своєї мети, то другий буде казати: стоп, ти обіцяв, справді підтримати.
Їм краще хай буде смітник.
І я впевнений в тому, що місто Біла Церква, і, зокрема, так само цей мікрорайон, і не тільки цей, так само і цей, заслуговують на набагато краще і набагато гарнішу ситуацію. Я впевнений в тому, що будуть, так, я знаю, що будуть певні труднощі, будуть певні проблеми, бо це будівництво. Кожне будівництво передбачає певні жертви. Але я запевняю вас, що не пошкодуємо, ніхто не пошкодує.
Ну не проживають тут греко-католики. Не проживають.
Як проживають, чому ж не проживають?
Даже якщо різниця? Ну яка людина?
Яка різниця? Почекайте, почекайте.
Церква завжди будується
Почекайте,
Яка
там, де є
почекайте.
різниця?
компактне проживання певного населення,
Немає.
Яке?
У нас велике
віросповідання.
Хто вам таке розказав?
місто, місто 210 тисяч населення.
Тут живуть православні. І все.
Люди живуть різні. Ми також православні, ви Володимирово хрещення.
Це православні, почитайте історію, люди добрі.
Ви
Да не
Володимирово хрещення,
підчиняєтесь кому?
кричите вы.
тихенько.
Це Володимир Великий прийняв.
Ви кому підчиняєтесь?
Ми підчиняємося Христу Богу.
Я не подруга, ви мене подругою не обзивайте.
Ми віримо в Отця і
Ватикану.
Я не кричу,
Ви
Сина, і
я говорю
Ватикану
Святого Духа.
правду.
підчиняєтесь.
Ми є у єдності з апостольським Христом, а
Ви Ватикану підчиняєтесь.
Не грішіть, вам ви вже возрасті, не грішіть.
підчинятися і бути в єдності – це є зовсім різні речі. У єдності і підчинятися – це є зовсім різні речі.
Не грішіть.
Так що
Ну ви Ватикану підчиняєтесь.
Ніде в світі немає, щоб була країна якась
Люди добрі, так.
Що?
проти святині.
А чому ви не хочете
А
Люба людина сюди
порахуватися
Польща куди?
зайде, не тільки
з нашою думкою?
Скажіть мені,
Це все Ватикан.
греко-католики.
будь ласка, причини, чому ви не хочете саме, щоб тут був храм?
Мені все рівно, в яку я церкву зайду. Вона коло мене рядом, я коло неї зайду.
Вибачте, 3 метри від вікна.
Немає, є по нормах, нам дали документи влада.
Ні, паркова зона, діти ходять, тут є паркова
Це не є паркова зона. Покажіть мені документ.
Подивіться, пішли, я вам покажу паркову зону.
Я знаю, я тут ходжу, я
Покажіть
Ну йдіть, я вам
тут живу, я рахую, я
мені
покажу.
знаю.
паркову зону. І тут люди роблять
Я все прекрасно знаю.
Ну йдіть, покажу.
собі свої
Да, я
Нас все
городи, кожен
знаю.
влаштовує.
Ну то ви
як хоче.
Подожди, тепер мене одне питання.
сфотографіруйте, яка тут паркова зона.
Ви український народ вважаєте за народ чи за бидло?
Так. За народ.
За бидло.
За народ і я варта.
Чого ви не сперва не спитали людей строїть цю церкву? Чого ви не прийшли?
Бо це має питатися влада, не церква. Ми дали запрос.
Люди тут не при чому.
Ми просили виділити земельну ділянку.
Ні, люди, звісно, не при чому.
Ми звернулися до влади.
Саме більше брешуть і політики, і попи.
Ми звернулися до влади.
Більше ніхто. Ви нічого тут не будете робити.
Почекайте, ми звернулися до влади.
Цю землю він не рахувався ні з ким,
І
Да.
ні з одною людиною.
Його предупреждали цю настоятель.
влада нам пропонує, влада нам не пропонує іншої ділянки. Не пропонує. Не пропонують нам другої ділянки. Не пропонують.
Можна до вас питання?
Юридично ми зараз не відмовляємося, але в той час, почекайте, в той час, коли буде збудований парк, коли буде зроблений парк, ми просто відмовимося.
О, і не відмовитеся.
Ми тут більше нічого робити не будемо. Це я вам обіцяю. А вам же вірити чи не вірити? Як ви?